Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що день наступний нам готує, пише Костянтин Морозов. Запоріжці, хто за кого голосував і не виїхав. Такій матері. У нас ще одна цікава новина. Кабмін не профінансував виробництво сорока п'яти тисяч бетонних зубів дракона для облаштування захисних споруд. Запорізька ОВА також відмінила тендер на придбання комплектуючої для будівництва взводно-опорного пункту. Як думаєте, це добрий знак? Чи може Федоров візьметься за порятунок тих крихт області, що ще перебувають під синьо-жовтим прапором? Хоч би хтось із чинної влади вкидав нам заспокійливі інформаційні пігулки, коли, чому і навіщо. Чи у нас теж денег нет, но вы держитесь? Війська північних боліт активно облаштовують споруди із зубів дракона, а допомагають їм із зубами сусіди-сябри. Єрмак постарався, його склади тепер порожні, повивозили під шумок усе і гроші ні на що не виділяють. Після відставки ЗАЛУЖНОГО все пішло по одному місцю. Нагадаємо, відомо, що планувалося закупити сорок п'ять тисяч зубів дракона на загальну суму вісімдесят вісім з половиною мільйони гривень. Згідно з документацією, весь товар мали поставити до середини березня. Адміністрація Запорізької області ухвалила рішення скасувати проведення відкритих торгів на закупівлю товарів оборонного призначення в межах управління капітального будівництва через відсутність фінансування. Про це повідомляє система «Прозоро». На початку січня дві тисячі двадцять четвертого року замовник оголосив тендер на приблизну суму вісімдесят вісім з половиною мільйона гривень. Планувалося закупити сорок п'ять тисяч штук загороджувальних бетонних пірамід. Згідно з графіком, весь товар мав бути доставлений до середини березня. п'ятнадцятого січня місцева влада організувала аукціон, на який з'явилися троє учасників. Запорізьке підприємство «Алда Інженерінг і будівництво» запропонувало найкращу ціну – сімдесят два мільйона гривень. Проте замовник оголосив про зняття тендера через відсутність фінансування з державного бюджету. У службовій записці директора департаменту фінансів Запорізької ОДА Сергія Медведя йдеться: відповідно до постанови Кабміну від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять п'ятнадцять, деякі питання підвищення обороноздатності держави на період воєнного стану в Україні, обласні військові адміністрації є замовниками закупівлі робіт і послуг оборонного призначення. Водночас, за словами чиновника, кошти не були перераховані на рахунки Запорізької обласної військової адміністрації з державного бюджету. Також відсутність розпорядчої документа Кабміну щодо розподілу коштів із держбюджету Запорізької області на ці цілі. Також управління капітального будівництва Запорізької ОДА скасувало інший тендер і закупівлю обладнання для зведення все взводно-опорного пункту очікуваною вартістю сто сімнадцять мільйонів гривень. Цього разу причина – відсутність заявок від потенційних учасників. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.